В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. У Кам'янському районі вже одинадцять постраждалих. двадцятидев'ятирічна жінка у важкому стані. Всі госпіталізовані. Решта середньої тяжкості. Двоє людей загинули. Внаслідок обстрілу виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували. Понівечені адмінбудівлі, торговий об'єкт, приватні житлові будинки, школа та транспортні засоби. Росіяни вдруге за добу атакували локомотив на Придніпровській залізниці, який перевозив цивільний вантаж. Нагадаємо, вночі російська армія вдарила безпілотниками по Павлоградському району, Вербківській і Богданівській громадах. Понівечене транспортне підприємство «Електровоз». Виникла пожежа, її загасили. Внаслідок атаки загинув п'ятдесятидворічний чоловік, машиніст. Ще двоє тридцяти восьми і сорока років постраждали. Їм надали допомогу на місці. Українські сили оборони повернули під контроль два населені пункти, розташовані поблизу адмінмежі Дніпропетровщини, повідомляє військовий із позивним «Мучной». Йдеться про Ялту та Воскресенку. Воїн пише, що завдяки злагодженим діям українських оборонців у селах було встановлено два українські стяги. Попри виклики повномасштабної війни, Дніпро продовжує розвивати єдиний медичний простір. Ще торік місто уклало тристоронній меморандум, завдяки якому благодійна організація «Фонд Віктора Пінчука» в одній з міських лікарень облаштувала Центр ментального здоров'я для військових, ветеранів та їхніх родин. Він є частиною всеукраїнського проєкту «Повернення», а облаштований простір відповідає всім вимогам інклюзивності та безбар'єрності. Тут фахівці надають комплексну психологічну та психіатричну допомогу, як стаціонарно, так і виїжджаючи за викликом.
І хотів би підкреслити, що саме в Дніпрі цей центр перший в Україні, який був створений не тільки тому, що пан Пінчук, він вихідець з Дніпра, а у тому числі тому, що фактично наш колектив, наші лікарі, наші професіонали, вони змогли зробити всі умови для того, щоб цей центр був створений першим в Україні.
Дружній колектив, гарні спеціалісти. За що цього і, ну, легше комунікація проходить. Ну, і я так думаю, що і залог лічення якраз в цьому.
Бешкетували в укритті, повалили туалет і втекли. Уночі група підлітків влаштувала розваги біля укриття, яке має рятувати життя. Камери ситуаційного центру зафіксували, як після дивної метушні біотуалет виявився на землі. І це вже другий подібний випадок у тому самому місці. Чи вдалося знайти винуватців, як часто фіксують вандалізм в укриттях і хто все це потім прибирає? Далі у сюжеті. Це укриття та біотуалет, що поруч, комунальникам доводилося лагодити вже двічі. Спочатку тут похазяйнували підлітки. Під час комендантської години гасали укриттям, а згодом перекинули і біотуалет. Цей випадок потрапив на камери ситуаційного центру Дніпра. На кадрах видно, як група неповнолітніх неподалік перехрестя вулиць Образцова та Зразкова вирішила розважитись у парку в комендантську годину. Потім же вони перемістились до укриття. Через декілька секунд видно, що біотуалет вже лежить на підлозі, а хлопці ще декілька разів із увімкненими ліхтариками заходять та виходять із захисної споруди.
Звісно, в той день комунальники прийшли сюди і побачили, що туалет перегорнутий. Звісно, це додаткова робота комунальним службам, тому що потрібно було очистити прилеглу територію, тому що все, весь зміст біотуалету також розтікся по вулиці. Поставити його знову правильно. Дуже добре, що він був не пошкоджений, тому що буває таке, що коли перегортають, ще й пригають зверху, тому він ламається. Тобто тут ми ще малою кров'ю обійшлись.
Однак не пройшло і пару днів, як вночі невідомі знову повалили туалет на підлогу після того, як щось робили в укритті.
Ми не знаємо, з чим це пов'язано, можливо, це якийсь флешмоб, тому що в день, коли вперше на цьому укритті знайшли перегорнутий туалет, по місту було зафіксовано ще чотири таких випадки за одну ніч.
Ще однією нагальною проблемою залишається нецільове використання укриттів. Дуже часто там можна побачити безхатьків, які вважають це своїм постійним місцем перебування. А ще обмальовані стіни, вирвані лампи, купи сміття та навіть зірвані з петель двері.
Я поражена сама, понимаете, как такое отношение, как бы, но оно не твое. Ну, я, я просто сама даже говорила своему начальнику, говорю, ну такое, говорю, ну разве ж так можно, как туда можно зайти человеку, допустим, если э, здесь сейчас вот, ну, ну, нужно зайти, спрятаться.
Причетних до обох цих випадків наразі не знайшли. Однак, зокрема, завдяки наявності відео з камер ситуаційного центру, зараз їх особи встановлює поліція.
Камери безпечного міста фіксують події в режимі реального часу. Потік передається до ситуаційного центру міста Дніпро.
Це допомагає правоохоронним органам, а також іншим уповноваженим службам реагувати на події у місті, також на акти вандалізму, Д Т П та інші інциденти.
Наразі поліцейські проводять перевірку, встановлюють всі обставини події та особи, які можуть бути до неї причетні. Питання щодо правової кваліфікації буде вирішено після встановлення осіб, зокрема їх віку, що є важливим для визначення характеру правопорушення та відповідальності.
У міськраді закликають дніпрян та гостей міста дбати про спільне майно, бо кожен повалений туалет, кожна розбита лампа чи зламані двері – це не просто шкода, а додаткове навантаження на міський бюджет і, зокрема, на всіх, хто платить податки. Анастасія Васько, Борис Єфімов, ДніпроTV. У Дніпрі затримали шахрая, який видавав себе за газівника та обкрадав пенсіонерів. тридцятишестирічний раніше судимий чоловік ошукав двох літніх людей на майже вісімдесят тисяч гривень. двадцять першого травня в Новокодацькому районі він проник до будинку вісімдесятисемирічного чоловіка під приводом ремонту газової системи та викрав тридцять вісім тисяч гривень. На початку червня за схожою схемою обікрав сімдесятишестирічну жінку, привласнив шість тисяч вісімсот гривень за вигадані послуги і ще тридцять три тисячі гривень з сумки потерпілої. Зловмиснику вже повідомили про підозру. п'ятнадцять років тюрми отримав агент Р Ф, який підірвав авто прокурора у Дніпрі. тридцятирічного зловмисника та його спільника затримали по гарячих слідах шостого червня. Жителя Полтавщини завербувала Р Ф через телеграм-канали із пошуку легких заробітків. Спочатку агент встановив стеження за прокурором та звітував про його графік дня і маршрути пересування. Потім заклав саморобний вибуховий пристрій під автомобіль прокурора та здійснив фото і відеофіксацію наслідків теракту. Щодо спільника засудженого чоловіка триває досудове розслідування. У Дніпрі півтори роки тому ворожий шахед поцілив у багатоповерхівку на вулиці Енеїди. Окрім зруйнованих осель мешканців, пошкоджень зазнала і прибудинкова територія, зокрема дорожнє покриття у дворі. За дорученням міського голови департамент благоустрою та інфраструктури провів тут ремонтні роботи. Оновили дорожнє та тротуарне покриття, відновили бордюри. Також після звернення місцевих облаштували нову паркувальну кишеню. Докладніше дивіться у нашому сюжеті вже у випуску о вісімнадцятій.
Дуже і дуже добре. Головне, що в дуже найкоротший термін. Це по-перше. По-друге, була дуже кваліфікована бригада. Хлопці працювали дуже охайно, дуже після себе все там скільки прибрали. І, ну, слів немає. Зараз у мене тут не дорога, а після дев'яти годин у мене тут велогонки.
Було пошкоджено асфальтне покриття, виламаний бордюрний камінь.
І тому було прийнято рішення, звичайно, привести це до відповідного стану, яке ще було з, там, з початку двадцять першого року. Ну, саме це ми як би зробили. Також ще на прохання мешканців будинку, що ще також було доулаштовано додаткові паркувальні кишені.
У Дніпрі на мікрорайоні Мирний між будинками приватного сектору утворилося стихійне сміттєзвалище. Мешканці змушені прибирати за тими, хто скидає побутові відходи просто на їхні городи. Комунальники вивезли непотреб, а у міськраді кажуть, сміття в приватному секторі дійсно побільшало. І техніка не завжди встигає все вивезти.
Вулиця Вадима Сідура, мікрорайон Мирний. Між приватними будинками не клумби з квітами, а купи сміття. Тут посеред затишного району утворилося стихійне звалище. Пані Тамара мешкає тут уже понад тридцять років. Каже, за останні два місяці ситуація вийшла з-під контролю.
Все, я в абрикосах там столько.
Я в абрикосах скільки сміття вигребла, коров'ячі шкури і інші всякі відходи смердючі.
Не воняет.
Мені тхне, і я змушена ходити прибирати після всіх.
Жінка щодня виходить із граблями, адже пройти вулицею ввечері просто неможливо. Листя, папір, обрізки, а іноді й піддони з душової кабіни.
Стараемся поубирать.
Намагаємося прибирати, підтримувати чистоту хоч трохи, але це ж нестерпно. Вечір і все листя, всі папірці, все ж таки там на дорозі.
Все было, малина вот так вот росла, все вот так, цветы были.
Все було. Малина отак росла, квіти були, все було чудово. Ну а зараз хто колеса кидає, ми виставляємо. Я розумію, не можна, а так все в город жбурляють. Ось тут дерево було, бачите? Корінець пішов і все пропало, все сміттям засипали.
Навантаження на комунальників зросло майже вдвічі, кажуть у департаменті екологічної політики. Переконують, техніка працює за графіком, але відходів так побільшало, що машини просто не встигають вивозити все.
Ми спостерігаємо суттєве збільшення. дев'яносто кубів у нас утворюється кожної неділі, кожного тижня, і в нас працюють там дві машини за розкладом, але сьогодні довелося задіювати чотири машини для того, щоб ліквідувати ці накопичення. Прибирання негабариту саме в цьому мікрорайоні один раз на тиждень, ну, відповідно, чотири рази на місяць.
Якщо ви помітили перенакопичення сміття або несанкціоноване звалище, звертайтесь за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.
У парках та скверах Дніпра цвіте гортензія. Багаторічна квітка стала популярною рослиною для озеленення нашого міста. Її можна побачити у Зеленому гаю, парку металургів, Шевченка та Писаржевського, а також у сквері Прибережному. Кущі з пишними суцвіттями побачила і наша знімальна група.
Дніпро квітне наповну. Гортензії яскраві, пишні, заполонили парки та сквери нашого міста. Зелений гай, парк Шевченка, Металургів, Прибережний. Де не глянь, всюди вони. І пройти повз просто неможливо. Все частіше в міському озелененні та ландшафтному дизайні використовують привабливу багаторічну рослину – гортензію. Вона квітне з червня по вересень.
Ми дуже часто тут гуляємо, дуже радує, що в останній час місто взялося за ремонт парків, все доводиться до ладу. Дуже приємно тут гуляти. Декілька таких локацій по парку точкових, вони стимулюють людей приходити і отримувати, ну, хоч якось знімати стрес.
Вообще город нужно озеленять.
Взагалі місто потрібно озеленювати і розвивати його, садити дуже багато всього, тому що ростуть дітки, вони повинні все це бачити, і все у нас має розвиватися.
Знайомі алеї перетворилися на справжні квітучі маршрути та нові фотозони. В парках Дніпра висаджено п'ять різних сортів гортензії. Всі вони мають біле забарвлення, бо тільки такий вид пристосовується до наших кліматичних умов.
Вона буває деревовидна та буває волотиста. В нашому регіоні, на жаль, широколисна не, не приживається, так як наші кліматичні умови є тільки для інших сортів гортензії. Її велика кількість сортів та видів.
Гортензія – непримхлива квітка та приживається з майже усіма культурами. Однак селекціонери не зупиняються і працюють над пошуком нових видів.
На сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб запропонувати нові сорти нашим відвідувачам, які будуть більш насичені і більш яскраві.
Кожного дня комунальники поливають, удобрюють квітку та доглядають за нею, аби гортензія продовжувала радувати відвідувачів парку. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за нашими новинами на сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Заочно до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна Шевченківський районний суд Чернівців засудив за частиною четвертої статті сто десятої другої Кримінального кодексу України фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни меж території або державного кордону України російського гросмейстера Сергія Карякіна. Уродженець Сімферополя, ще у дві тисячі чотирнадцятому році публічно підтримав незаконну анексію Криму, а після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він не лише виправдовував злочини окупантів, але й намагався впливати на міжнародну аудиторію, зокрема, заявляючи вкрай дивно бачити тих, хто закликає Росію зупинитися. Почесний президент Полтавської Ворскли Костянтин Жеваго, ймовірно, підозрюється в організації злочинної схеми з виробництва та збуту українських ліків на території Росії. Її головним фігурантом називається кінцевий бенефіціарний власник однієї з найбільших фармацевтичних корпорацій України «Артеріум» та колишній народний депутат шістьох скликань Верховної Ради України, який нині знаходиться під санкціями Ради національної безпеки і оборони. Попри повномасштабну війну і завдання подальших державних обмежень, неназваний об'єкт продовжив підприємницьку діяльність на фармацевтичному ринку Росії і приніс в бюджет країни-агресора понад сто мільйонів російських рублів у вигляді податкових надходжень, а загальна сума прибутку російського підприємства, що контролюється українським олігархом, за цей час склала щонайменше вісімсот дев'яносто два мільйони рублів. Максимальне покарання передбачає позбавлення волі на термін до дванадцяти років. Донецький «Шахтар», зігравши нульову нічию у Фінляндії проти тамтешнього Ільвеса у матчі відповіді першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи за суму двох поєдинків, у першому гірники святкували успіх шість нуль, вийшов до другого раунду, де двадцять четвертого — тридцять першого липня він зійдеться з шістнадцятиразовим чемпіоном Туреччини Бешикташем, який у минулому сезоні фінішував четвертим в чемпіонаті. Якщо «Шахтар» вилетить, то потрапить до третього раунду відбору Ліги конференцій. Натомість над двома іншими повпредами України у Єврокубках зависла загроза завершення виступів. Особливо подібне стосується Олександрії, суперником якої в другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій став срібний призер чемпіонату Сербії минулого року грізний белградський «Партизан». На перший погляд, дещо простіше завдання у Житомирського «Полісся», яке у вищезгаданому турнірі цієї стадії зіграє Санта Коломою з чемпіонату Андори, яка в першому раунді вибила учасника однієї восьмої фіналу минулої Ліги конференцій боснійську Борац Баня Луку. Команда України віком до чотирнадцяти років стала переможцем чемпіонату Європи з воднолижного спорту, що триває в Іспанії. Далі очікуються фінальні старти серед спортсменів вікової категорії до сімнадцяти років, де будуть розіграні індивідуальні нагороди в кожному виді і багатоборстві.
Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради та його управління спорту напередодні Дня тренера України відзначило подяками міського голови велику низку наставників і фахівців комунальних позашкільних навчальних закладів галузі фізичної культури і спорту Дніпра. Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради та його управління спорту напередодні Дня тренера України відзначило подяками міського голови велику низку наставників і фахівців комунальних позашкільних навчальних закладів галузі фізичної культури і спорту Дніпра.
Хочу подякувати тренерам нашим дитячо-юнацьких спортивних шкіл, тренерам нашого міста, завдяки яким лунає гімн нашої країни на всеукраїнських там міжнародних змаганнях, тому що завдяки їм вихованці виступають та виборюють в такий важкий час, відстоюють прапор України на міжнародних змаганнях. Кажуть, що тренера – це другі батьки. Так воно є, тому що тренера формують характер у дитини. Тому велика шана і велика подяка всім тренерам нашого міста.
В унісон Олександру Ігоровичу на початку урочистостей всіх привітала, подякувала та побажала успіхів заступниця мера Дніпра, директорка департаменту гуманітарної політики міської ради Ксенія Сушко, після чого вона за високий професіоналізм, самовідданість і відповідальність, вагомий особистий внесок у розвиток і популяризацію фізичної культури та спорту, пропаганду здорового способу життя вшанувала вище згаданими відзнаками велику групу наставників і фахівців комунальних позашкільних закладів Дніпра, серед яких і тренер-викладач з кікбоксингу ВАКО комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Костянтин Демурецький, який поділився власною думкою про свою роботу.
Тренер має таку якість мати, як терпіння. Терпіння слухати, терпіння пояснювати, доводити до людей свою думку. От, це дуже важливо, бо якщо не чекати, то нічого не вийде. А треба достукатись до, до них і пояснити свою мрію, свою думку, і хай вони теж помріють разом з нами.
Колежанка Костянтина Ігоровича, старший тренер-викладач зі стрибків на батуті другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Тетяна Паплінська вважає, що люди її професії серед іншого мають бути і високопрофесійними психологами.
Ну, з мого досвіду я вважаю, що це перш за все психологічний настрій. Якщо тренер буде е, добре впливати на психологію спортсмена, він буде спокійний. Е, треба перш за все розуміти спільну мову між спортсменом, тоді все буде гаразд.
Тренер-викладач з футболу сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дмитро Трикоз наголосив на тому, що любов і повага до своїх дітей-підопічних в період перехідного віку допомагає і відіграє важливу роль у їхньому становленні і вихованні особистості.
Тренер, який любить дітей, в першу чергу, він може з ними займатися. Бо діти – це Ну, той, той осередок нашого суспільства, який живе почуттям. Якщо є любов, ну, і такий контакт між дитиною та тренером, то тоді будуть результати.
Загалом того дня відзнак міського голови були удостоєні двадцять два фахівці позашкільних комунальних навчальних закладів Дніпра. І це тільки дещиця від великої армії тренерів-викладачів, які щоденно сумлінно працюють з дітьми і виховують з них не тільки вправних спортсменів, але і здорових, міцних, загартованих громадян і патріотів України, за що їм велика шана та подяка від нас і, звичайно, від багатотисячної армії батьків. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.